Найпопулярніший суд у Європі, про який ви мали б чути, це Європейський суд з прав людини. Проте закони ЄС захищає інший суд. Розповідаємо про нього у цьому відео. Суд Європейського Союзу дослівно називають Суд справедливості. Він представляє судову гілку ЄС. Суд слідкує, аби кожна країна-член ЄС однаково дотримувалась законодавства, а також, як і всі суди, він вирішує юридичні суперечки, але не між громадянами. Справи, які розглядає цей суд, стосуються інституцій ЄС. Будівля суду розташована у Люксембурзі, а склад не дуже простий, тому що суд поділяється на два – суд справедливості та загальний суд. Кожен з них має свою кількість членів та специфіку справ, які розглядає. У суді справедливості засідає 27 суддів, по одному від країни ЄС, але не всі справи вони розглядають у повному складі. Справи розглядають у палатах, які мають свою кількість суддів. Чим важливіша і складніша справа, тим більше суддів її розглядають. Суддям допомагають 11 генеральних адвокатів. Вони також вислуховують усі сторони справи та дають свій неупереджений висновок про неї. Важлива роль цього суду – роз'яснювальна. Він відповідає на запитання національних судів про те, як слід тлумачити право ЄС. Це дозволяє всім судам країн-членів трактувати право однаково. Інша його важлива роль – вирішення суперечок, що виникають між різними інституціями ЄС. Наприклад, Європейська комісія може позиватися у цей суд проти держави-члена ЄС, яка, на її думку, порушила право Союзу. Щодо загального суду, то тут суддів удвічі більше – 54, по два від країни-члена. Вони також поділені на палати. Цей суд розглядає справи приватних осіб чи компаній, які позиваються до інституцій ЄС, якщо вважають, що їхні права порушили. Тут переважають справи про торгові марки, конкурентне право, сільське господарство, антитерористичне законодавство та санкції. Але також у цей суд потрапляють справи урядів країн-членів ЄС, які позиваються до інституцій. Тобто, наприклад, Європейська комісія подає позов до суду справедливості, а на Єврокомісію позиваються у загальний суд. Кожен суддя та генеральний адвокат призначається на шестирічний термін спільним рішенням урядів країн-членів. Його можуть переобрати знову. Також у кожному суді обирають президента, він головує 3 роки. А Європейський суд з прав людини, про який ми згадали на початку, має зовсім іншу роль, але це вже тема для нового відео. Якщо ви пропустили деякі наші відео у соцмережах, то вони також зібрані на нашому YouTube-каналі. Вмикайте, слідкуйте, дивіться, самоінтегруйтесь!